Ніч яка місячна, ясная, зоряна, видно, хоч голки збирай.
Ось саме з приблизно таких нот починається наш захід, починається наш івент. Ми вже прочитали 6 п'єс від А до Я. У нас є дуже амбітні плани. Основна мета – це закріпити нашу роботу серед кропивничан і в нашому рідному місті. Ініціативна група була створена ще з того моменту, коли Світлана Грищук в травні місяці 22-го року започаткувала цю ідею «Кропивницькі читання» до дня народження Марка Кропивницького. І от я надихнувся цією ідеєю, і потім ми її трішки переформатували. А коли я кажу «ми», мова йде про мене, Олександра Лещенка, про Дмитра Смільняка, власника кнайпи «Бамбетель», і про Євгена Скрипника, провідного топового актору театра корифеїв. Можливо, це звучить «Кроп читання» якось старомодно, дивно, що збирається там 10, 15, 20 людей і витрачає там годину, півтори-дві свого часу на те, що зараз мало хто витрачає, та ще й тим більше читаючи п'єсу, оскільки п'єса – це, скажімо так, не найвеселіша штука, яку можна читати. Але коли ми робимо це, розбиваючись на дії особи, все стає на свої місця і люди отримують неабиякі задоволення, тому що це такий собі міні-театр, хоча ми тут не граємо і ми не є акторами, ми от саме виразно читаємо. Є багато друзів та партнерів у нашого заходу, у нашого івенту громадської ініціативи. Зокрема, це і місцеві бренди, і місцеві письменники підтримують, зокрема, цю ініціативу. Місцевий бренд одягу «Чарвіш». Можливо, ви бачили з логотипом театру Кропивницького футболки, світшоти і дуже-дуже багато всього. Бібліотека Чижевського постійно за нашим запитом надає нам примірники п'єс. В нас вже було 6 кропивницьких читань, з яких одні кропивницькі читання були на малій сцені театру корифеїв, і 5 кропивницьких читань були в, власне, кнайпі «Бамбетель», яка нас завжди радо приймає. Ми хочемо перечитати всі п'єси Кропивницького, які є в доступі. Хочемо це зробити не лише В Кропивницькому, хочемо ще почитати і на батьківщині, його другій батьківщині, де він помер, зокрема, це Харків, Харківщина, хутір Затишок, почитати в Києві, в інших містах. Коли у нас є обрана п'єса, у нас набрані читці, Євген Скрипник розподіляє ролі, проводить репетицію, що немало важливо, тому що ми не готуємося в останній день, або наші читці не бачать п'єсу там, коли вже приходять в кнайпу. І ось коли два ключових моменти п'єса, читці у нас є, ми займаємося примірниками, чи то бібліотека Чижевського надає, чи то власними силами завдяки Дмитру Смільняку ми там всі організаційні процеси підготовлюємо. І ми готуємо слухачів, тобто залучаємо їх, запрошуємо. Хто навіть сам приходить, бували випадки, що люди стояли в коридорі, бо вже у нас є там певна реєстрація попередня, але от вони не повідомили, і люди з цікавістю від початку до кінця на ногах. Брак людей і небажання людей долучатися до громадської ініціативи може опустити вам руки, але якщо люди не цікавляться вашою громадською ініціативою, то значить щось ви робите неправильно. Люди, зокрема і молодь, мені здається, що не дуже зрозуміли всю ту халепу і катастрофу, з якою ми стикнулися. А тут мова йде як і про патріотичне виховання. І от саме кропивницькі читання, вони і про те, що люди, кропивничани, вони мають цінувати своє місто, вони мають цінувати свій бренд Кропивницького театр, корифеїв, акторство і все, що з цим пов'язане. Це хоч і маленька локальна справа, але якщо кожен в своїх маленьких осередках будуть так любити свою справу, будуть так любити свій бренд, як то роблять поціновувачі кроп читань, то все буде просто мега круто. Новоствореним ініціативним групам можна порадити для початку свого якогось проєкту, івенту дуже прості речі, їх декілька. Це конкретна ідея і мета. Все дуже просто. Ідея може полягати в тому, що от вони хочуть займатися просвітою місцевого бренду, і мета, значить, розвивати цей бренд серед кропивничан та поза межами Кропивницького.